Розділ двадцятий. Я житиму вічно, вічно, вічно. Проте їм довелося чекати цілий тиждень, бо, по-перше, було кілька дуже вітряних днів, а по-друге, Колін застудився. Іншим разом ці дві прикрості, певно, сильно б розлютили його, але тепер він мав так багато справ, і майже щодня до нього приходив Дікон, бодай на кілька хвилин, щоб поговорити про те, що відбувається на пустищі і на алеях парку, і на берегах струмків. Те, що він розповідав про домівки видр, борсуків і водяних щурів, не кажучи вже про гнізда птахів і нори польових мишей, було досить для того, щоб тремтіти від захвату, слухаючи найдрібніші подробиці від приборкувача звірів і розуміючи, з яким захопливим неспокоєм живе весь підземний світ. Вони такі ж, як і ми, розповідав Дікон. Просто їм треба будувати свої хатинки щороку. Вони такі заклопотані, так поспішають їх зробити. Але найбільше часу займала, звичайно, підготовка до того, щоб таємно привести Коліна до саду. Ніхто не мав бачити візка, і Дікона, і Мері після того, як вони завернуть за чагарник і вийдуть на довгу алею, що тягнеться вздовж обвитого плющем муру. З кожним днем Коліну все більше подобалась атмосфера таємничості, яка оповивала сад. Не можна було допустити, щоб ця атмосфера розвіялась. Ніхто не мав би навіть здогадуватись, що в них є секрет. Хай усі думають, ніби він просто гуляє з Мері і Діконом, бо вони йому подобаються. Вони довго й захопливо обговорювали маршрут. Спочатку підуть цією стежкою, потім іншою, тоді повз квіткові клумби біля фонтану, так наче милуються рослинами, які головний садівник містер Роуч нещодавно посадив. Це виглядатиме дуже природно і нікому й на думку не спаде щось запідозрити. Далі звернуть на доріжку, обсаджену чагарником, і підуть до алеї, що тягнеться вздовж муру. Вони так серйозно і старанно все продумували, як генерали продумують свої походи під час війни.
Чутки про дива, що коїлися в кімнаті хворого хлопчика, звісно, просочилися в залу для слуг, а тоді на стайню й до садівників. Та попри це містер Роуч був заскочений зненацька, коли одного дня йому передали наказ прийти в кімнату до мастера Коліна, в ту саму кімнату, куди ніколи не пускали сторонніх. Тепер же мастер Колін хотів особисто з ним поговорити. «Отакої», – бубонів головний садівник собі під ніс, квапливо перевдягаючи куртку. І що воно з того буде? Його найвища величність, на яку нікому не дозволено дивитись, викликає того, кого ніколи не бачив. Містер Роуч був чоловіком допитливим. Хлопчик йому й зоддалік не траплявся на очі, але він чув із добрий десяток неймовірних історій про його моторошний вигляд і звички, а також про його нестерпну вдачу. Найчастіше шушукались про те, що панич будь-якої миті може померти, а далі йшли численні фантастичні розповіді про горбату спину і паралізовані ноги. До того ж, усі ці розповіді походили від людей, які жодного разу його не бачили. «У нас тут зміни, містере Роуч», – сказала місіс Медлок, ведучи його нагору бічними сходами до коридору, за яким ховалася досі таємна кімната. «Коби наліпше, місіс Медлок», – відповів садівник. «Ну, гірше точно не буде», – вела далі економка, – «особливо для тих, хто знає свої обов'язки і добре виконує свою роботу. Не дивуйтеся, містере Роуч, якщо раптом опинитесь посеред мандрівного звіринця і побачите Дікона Совербі, який почувається в цій кімнаті ліпше, ніж у себе вдома. Довкола Дікона були якісь чари. Мері завжди так вважала. Почувши його ім'я, містер Роуч лагідно усміхнувся. Га, сей буде як удома і в Букінгемськім палаці, і на дні вугільної шахти, сказав головний садівник. Але се не нахабство, ні. Він славний, сей Дікон. Мабуть, добре, що його встигли заздалегідь попередити, бо інакше він би злякався. Коли двері в кімнату відчинились, містер Роуч побачив великого крука, який спокійнісінько сидів на спинці різьбленого крісла і оголосив про появу нового гостя доволі гучним «Кра! Кра!».
Незважаючи на попередження, містер Роуч від несподіванки ледве не втік. Юного Раджі не було ані в ліжку, ані на канапі. Він сидів у кріслі, а поруч із ним стояло маленьке ягнятко і трусило хвостиком, як це роблять ягнята, коли їх годують. Дікон навколішках годував його молоком із пляшечки. Брунатна білка вмостилась на схиленій спині Дікона та обережно гризла горіх. Дівчинка з Індії сиділа на великому стільці і за всім оцим спостерігала. «Містер Роуч, мастере Колін», – оголосила місіс Медлок. Юний Раджа обернувся і пильно глянув на свого слугу. Принаймні так здалося головному садівникові. «Ага, то це ви, Роуч», – промовив він. «Я маю сказати вам дещо вельми важливе». «Дуже добре, сер», – відповів Роуч, гублячись у здогадах, що ж йому зараз накажуть, чи то вирубати всі дуби в парку, чи то перетворити фруктовий сад на галявину з фонтанами і басейном. «Сьогодні вдень я гулятиму на дворі», – сказав Колін. «Якщо свіже повітря мені сподобається, я буду гуляти щодня. Поки я гулятиму, ніхто із садівників не повинен і близько підходити до довгої алеї вздовж муру. Нікого не має там бути. Я вийду на двір о другій годині дня, і всі мають триматися подалі, поки я не дам знак, що можна йти». «Дуже добре, сер», – відповів містер Роуч, вельми заспокоєний тим, що дуби залишаться на своєму місці, а фруктовий сад не чіпатимуть. «Мері», – запитав Колін, повернувшись до дівчинки, – що ти казала в Індії, коли розмова була завершена і люди могли йти? «Я дозволяю вам іти, так я казала», – відповіла Мері. Раджа махнув рукою. «Я дозволяю вам іти, Роуч», – промовив він. «Але пам'ятайте, що я вам сказав, це дуже важливо».
Кра, кра, підтвердив крук. Хрипко, але не грубо. Дуже добре, сер. Дякую, сер, сказав містер Роуч, і місіс Медлок вивела його з кімнати. В коридорі він добродушно засміявся. Ова, промовив він, хлопчина кирпу дере, дай Боже. Таке враження, що він з королівської родини, принц якийсь, та й годі. Ото-то, відповіла місіс Медлок, ми потураємо йому, а він звик знущатися з нас, та й певен, що люди тільки для цього й створені. Мабуть, він все переросте, якщо житиме, припустив містер Роуч. Одне можу вам сказати напевне, зауважила місіс Медлок. Якщо він житиме, і ця дівчинка з Індії буде поруч, даю вам гарантію, вона навчить його, що весь помаранч йому не належить, як і казала Сьюзен Совербі, і він дізнається, який розмір його частки. У кімнаті Колін відкинувся на подушки. Тепер усе гаразд, промовив він. Сьогодні я його побачу. Сьогодні я буду там. Дікон повернувся до саду зі своїми звірами, а Мері залишилась із Коліном. Він не видавався втомленим, але майже не розмовляв перед ланчем, а потім їв мовчки. Примітка. Ланч. Другий, звичайно, годині о тринадцятій, чотирнадцятій сніданок у Великій Британії. Їй це здалося дивним, і вона запитала його про це. «Які в тебе великі очі, Коліне», – сказала вона. «Коли ти думаєш, вони стають такими величезними, як чайні блюдця. Про що ти думаєш?» «Я думаю, як воно все виглядатиме», – відповів хлопчик. «Ти про сад?» «Ні, я про весну. Я й справді ніколи її не бачив. Майже ніколи не бував на дворі, а коли бував, то ніколи не звертав уваги на те, що там відбувається. Я навіть не думав про таке.
Я в Індії так само її не бачила, бо її там немає, зізналась Мері. Хворобливий і замкнутий, Колін мав значно бурхливішу уяву, ніж вона. До того ж він багато часу провів, розглядаючи дивовижні книжки з картинками. Того ранку, коли ти вбігла в кімнату і закричала «Прийшла, прийшла», ти мене дуже здивувала. Це звучало так, ніби всі рослини й звірі йдуть у великій процесії з гучною музикою. Я бачив таку картинку в книжці. Юрби щасливих дорослих і дітей з гірляндами і квітучими гілками в руках. Усі сміються і танцюють, і грають на дудках. Ось чому я сказав, ми почуємо золоті сурми, і попросив відчинити вікно. Як гарно, промовила Мері, це саме те, що я відчувала. А якщо всі квіти, листя, рослини, птахи і дикі звірі затанцюють разом, уявляєш, який буде натовп? Усі б танцювали і співали, і свистіли, і така музика лунала б навкруги. Вони засміялись, але не із самої думки, а тому, що вона їм обом припала до душі. Трохи згодом доглядальниця одягнула Коліна. Вона зауважила, що тепер він уже не лежав непорушно, мов колода, коли на нього вдягали одяг, а сидів і намагався допомогти їй, і весь час розмовляв із Мері та сміявся. Це один із найкращих його днів, сер, сказала доглядальниця доктору Крейвену, коли той зазирнув перевірити, чи все гаразд. Він у такому доброму гуморі, що це додає йому сил. Я зайду пізніше, коли він повернеться, промовив доктор Крейвен. Хочу побачити, як прогулянка вплине на нього. Було б добре, додав він дуже тихо, щоб ви пішли за ним. Ліпше я звільнюся, сер, ніж погоджуся на таке, несподівано твердо відповіла доглядальниця. Я не мав на увазі нічого поганого, нервово сказав доктор. Побачимо, що з того вийде. Діконові я б довірив навіть немовля.
Найсильніший лакей у будинку зніс Коліна сходинками вниз і посадовив у крісло візок, біля якого вже чекав Дікон. Слуги поправили всі подушки й укривала. Раджа махнув рукою їм та доглядальниці. «Я дозволяю вам іти», – сказав він, і вони швидко зникли, гамуючи сміх, а гиготали вже в будинку. Дікон обережно і впевнено штовхнув крісло візок, і вони пішли. Панянка Мері йшла поруч, а Колін відкинув голову на подушки і дивився в небо. Воно було блакитним, високим, і маленькі сніжно-білі хмарки, неначе білі пташки, пливли на розпростертих крилах у кришталево чистій блакиті. З пустища віяв ласкавий вітерець, напоєний солодкими пахощами. Колін дихав ним на повні груди, і, здавалося, його величезні очі не лише дивилися навкруги, але й слухали, напружено слухали і слухали весь світ. Такий спів і гудіння, і щебет, захоплено промовив він. А що це за пахощі, що їх навіває вітер? Се дрік на пустищі розпускається, відповів Дікон. Ге-ге, скільки бджілок сьогодні. Жодної людини не було на тих доріжках, по яких вони гуляли. Таке враження, що всі садівники і їхні помічники раптом зникли під дією чарів. Але діти і далі йшли повз чагарник, повз квіткові клумби біля фонтана, прямуючи за ретельно розробленим маршрутом, адже це був елемент захопливої таємної гри. Та коли вони зрештою звернули на довгу алею, що тягнулась уздовж муру, обвитого плющем, відчуття ризикованої пригоди сповнило їх таким хвилюванням, що вони, самі не розуміючи навіщо, раптом заговорили пошепки. «Ось тут», – видихнула Мері, – «ось тут я гуляла туди-сюди і дивилась, і думала». «Тут?» – перепитав Колін. Його очі з шаленою цікавістю увіп'ялися в плющ. «Але я нічого не бачу», – прошепотів він. «Дверей немає».
О, це ж і я так думала, сказала Мері. Запала тиша, візок котився далі. Ось той город, де працював Бен Везерстаф, промовила Мері. Оце? Поцікавився Колін. За декілька кроків Мері прошепотіла знову. А ось те місце, де вільшанка сиділа на мурі. Правда? Колін зрадів. Якби ж то вона знову прилетіла. А ось, прошепотіла Мері таємниче, вказуючи на землю під великим кущем бузку. Те саме місце, де вона сіла на купку землі і показала мені ключ. Колін схопився. Де? Тут? Вигукнув він, і очі в нього були такі ж великі, як у вовка з казки про червону шапочку. Дікон зупинився, і візок зупинився теж. А це, прошепотіла Мері, ступаючи ближче до клумби під муром, те саме місце, куди я підійшла, щоб поговорити з вільшанкою, коли вона цвірінчала до мене з муру. А ось і той плющ, що його зсунув вітер. Вона торкнула гойдливу зелену завісу. О, це він, це він, прошепотів Колін. А ось дверна ручка і самі двері. Діконе, відчини, відчини швидше. Дікон відчинив двері одним сильним, упевненим, блискавичним поштовхом. Але Колін знову відкинувся на подушки, закрив очі долонями і так тримав їх закритими, поки вони не опинилися в саду. Візок зупинився, ніби під дією чарів, і двері зачинились. Тільки тоді він забрав долоні з очей і дивився, дивився, дивився кругом, так само, як свого часу це робили Дікон і Мері. Усі мури, і земля, і дерева, і гойдливі гілки і пагони – все було оповите ніжним серпанком свіжої весняної зелені, а в траві під деревами, в альтанках і всюди, всюди виднілись цяточки і спалахи білого, золотого, бузкового, і дерева стояли рожеві і сніжно-білі, а навкруги чулося тріпотіння крил, і ніжний свист, і дзижчання, і пахощі.
І сонце поклало йому на чоло свою теплу долоню. Мері й Дікон дивилися зачудовано. Він був не схожий сам на себе. Рожевий рум'янець заливав його бліде, мов зі слонової кістки обличчя, шию, руки. Я одужаю, одужаю, вигукнув Колін. Мері, Діконе, я одужаю, я житиму вічно, вічно, вічно.
Колесо котиться, колійним творивом грає для тебе мандрівні мелодії, такти відмірює кроками роками, у вигадці на тему вічний рух. Колесо котиться колійним творивом, грає для тебе. Почую тихий довгоплинний дощ, навчуся впертого м'якого кроку власної ходи серед людей. Почую тихий довгоплинний дощ, навчуся впертого м'якого кроку власної ходи серед людей. І колесо котиться колійним творивом, грає для тебе мандрівні мелодії, такти відмірює кроками роками, у вигадці на тему вічний рух. Колесо котиться колійним творивом, грає для тебе мандрівні мелодії.